Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, чим буде наповнений сьогоднішній день. Ну що ж, карта дня для нас у дев'ятка мечів. Що в нас на дні колоди? <laughs> Диявол! Ох, поєднання! Нічого собі поєднання. Нічого собі поєднання. Дев'ятка мечів. Що таке? Так, зараз секунду. Я вже є. Дев'ятка мечів. Видно навіть зображення. Не можу спати, не можу їсти, не можу жити, не можу думати. Ось такий стан. Стан страхів, стан безвиходю, безвихідної ситуації, стан глухого кута. Ну, тобто, ну, тут дев'яносто відсотків ось такої важкості, страху, але по цій карті це тільки в нашій голові. Насправді ситуація виглядає по-іншому. Але щоб її побачити, потрібно принаймні встати з ліжка, відкрити очі. Тут заплющені очі руками, коли ну, людина просто не хоче приймати реалії, не хоче відкрити очі і подивитися, що відбувається навколо. Не хоче вийти з зони комфорту, тому що там темно, там страшно, а ліжечко таке рідненьке, таке тепленьке. Ну, я можу заховатися під ковдру і, і все. І воно само якось по собі мине. То це такий стан, коли ми не хочемо приймати реальність, а накручуємо себе, думаємо, залякуємо себе. От коли в голові каша, багато думок і немає ясності. І отак ми себе доводимо. А є чим доводити, тому що на дні колоди в нас диявол. І оцей диявол і є причиною ось тих, ось цих страхів. Ну, чому диявол? Яким чином диявол? Вже підставляйте кожен під себе, під свою ситуацію. Диявол – це земні блага. І це те, що вже відбулося.
Для когось це зрада, для когось це те, на що ви спокусилися, і тепер не знаєте, що з цим робити. Обман, маніпуляція, авантюри, тобто хтось вас використав. Можливо, це, ну, настільки був гарно проведений час, от п'янки-гулянки, що ось тепер наслідки: небажана вагітність, шантаж, або це, ну, настільки вам зле після того, можливо, це залежність, можливо, ну, ви винні комусь велику суму грошей. Ну, та тут настільки багато може бути. Або ви від, встаєте з ліжка і взагалі не пам'ятаєте, що там відбувалося. І це також мучає, тому що не знати, які будуть наслідки після того всього. Ну, в кожного свій диявол, в кожного він програється по-своєму, в когось глобально програли все, винні гроші, наговорили лишнього, зрада, коли вами маніпулюють, вами шантажують. А для когось погане самопочуття після гарно проведеного часу. Але, ну, яке би воно не було, для вас це здається от настільки страшно. То що б тут не відбувалося по дияволу, для вас це катастрофа. Вам здається, що і що, що з тим робити, що буде далі? Але, ну, можливо, насправді не є так все страшно. А для того, щоб це перевірити, потрібно встати, вийти з, з цієї свого, своєї зони комфорту і в першу чергу відкрити очі, проаналізувати. І мечі, коли піднятися, відкрити очі, вони надають ясності, вони зразу все розкладають по поличках. Ви подивіться, навіть якщо в голові багато інформації, то вона вся чітко поскладана, вона вся... Тут в вашій голові вам здається, що, що каша, не знаю, немає інформації, немає ясності, немає розуміння, але тільки ви відкриєте очі, подивитеся правді в очі, як виглядає насправді ситуація, ви зразу зрозумієте, ну, зразу мечі програються як ясність і розуміння, і план, і, і взагалі, що ви зразу зрозумієте, що робити. І при потребі зможете переконати в своїй правоті. Але ось в такому стані диявол має над вами владу. Він вами керує, він вас залякує, він вас вганяє ще більше ось в такий стан. Ну що ж, Де взагалі, подивіться, чорно, не то, що сірий фон, чорний. Тут взагалі нема просвітку. І ніхто не прийде і вас не спасе. Це тільки в ваших руках. Встати і відкрити очі, подивитися, що відбувається. Ну що ж, давайте подивимося таку важливу позицію, якщо нам буде допомагати. Що нам допоможе вийти з цієї ситуації? Відкрити очі. Дев'ятка кубків. Ну, те, що насправді немає, проблем немає. Насправді нічого, ну, дев'ятка кубків. Це класний настрій. Тільки для того потрібно, подивіться, наскільки різна енергія. Від, навіть не то, що встати, бо тут також людина сидить, а підняти голову і відкрити очі, і зрозуміти, що то все, все мені приснилося, це все я собі вигадала, все класно, і зразу піднімається настрій. От з дев'ятки мечів стає дев'ятка кубків. З пригніченого стану тут хочеться вже співати, танцювати і кричати на весь світ. Боженько, дякую тобі. У мене все гаразд, у мене все є, мені все подобається, я щаслива людина. Як мало потрібно для щастя, подивіться. Відкрити очі і подивитися, що відбувається навколо. І все, і зразу стає все на свої місця. Мечі надають ясності, настрій піднімається, і все, і вже нема проблем. І диявол не має над вами влади, і він вже не є такий страшний. Що б там навіть не відбувалося по ньому, це не є проблема. Як легко все можна вирішити? Поки закриті очі, темно, відкриваємо очі, все зразу стає ясно і зрозуміло. А що нам буде заважати? Також не менш важлива позиція, що нам буде заважати відкрити очі і вийти з тої зони комфорту свого. Ну що ж, дивимося. Ага, страшно, не хочу, я... Світ. Старший аркан, останній старший аркан. Настільки от диявол вловив вас, ну тому він і диявол, він вміє маніпулювати, він вміє тримати інтригу. Я боюсь відкрити очі, боюсь переступити оцю сходинку. А, а, можливо, а може там я відкрию очі, а там катастрофа. А там дійсно насправді все те, про що я собі думаю. Ви боїтесь переступити ось це, цю, цю сходинку, переверну, перегорнути цю сторінку. Ви боїтесь опинитися в іншому світі, в іншому статусі.
І ви подивіться, наскільки великі страхи, що це старший аркан. Страхи більші, ніж от реалії і те, що навколо вас відбувається. Ну, нелегко буде сьогодні відкрити очі. Які високі карти сьогодні, подивіться. Два старших аркани і дві дев'ятки. Ну що ж, мої любі, ховаємо. Однозначно ховаємо старший аркан світ під дев'ятку мечів. Не знаю, що краще. Ну, вони обидві важкі карти, ну, особливо в такій позиції. Ну що ж, мої друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Ага ж, забула сказати, мечі. А мечі для нас в наших реаліях можуть програтися ракетами і зброєю. Будьте уважні, будьте обережні до повітряної тривоги. Любі мої, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я вам нагадую вкотре, що диявол тільки має над вами тоді шанс взяти владу, коли ви йому дозволяєте це. Коли ви сховалися, як слимачок, в хатку свою, і все. Я нічого не знаю, я нічого не бачу, якось воно буде. Ні, по дияволу якось воно не буде. По дияволу воно вилізе так, такими неприємностями і такими проблемами, що потім буде тут ще дев'ять, ще не десять, а буде десять, якщо ви от будете сидіти і нічого не робити. Тому своїм життям керуєте тільки ви, тільки від вас залежить, буде такий стан чи буде ось такий стан. І всього-навсього для цього треба подивитися. Тут сижу і тут сижу. Нічого не робити, відкрити очі. Розплющити очі і подивитися, що реально все обдумати, зважити. І я вам бажаю сьогодні ясності, розуміння ситуації, гостроти розуму, адекватного мислення і позитивного налаштування, позитивних мрій, позитивних ось таких мислення позитивного. І все. І дев'ятка кубків все поміняє. Люблю вас, обіймаю. Я знаю, що ви в мене молодці, ви розумні, ви мудрі, ви сильні, ви, ви молодці. І ніякий диявол не зможе взяти над вами владу. Я просто впевнена в цьому. Люблю вас, обіймаю. Ми всі сила, ми один одного підтримуємо, ми один одного надихаємо.
Тому ми вистоїмо в будь-якій ситуації. Ну що ж, посилаю вам свої промінчики радості, тепла, позитиву, щастя, здоров'я, приймайте і відсилайте далі, діліться. І вони до вас прийдуть подвоєні, потроєні, в десять разів більше. Ви відчуєте радість. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. Гарного, позитивного дня. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших повідомлень. Мені дуже приємно їх читати. Дякую за те, що ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтеся до Зоряного Таро. І день буде легший. <laughs> Ну що ж, до зустрічі, па-па!